Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено листу Міністерства освіти та науки щодо повернення освітянам шість з половиною тисяч гривень. Що з цим робити, як діяти і взагалі як на це реагувати. Поки ви дивитесь це відео, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, який ви дивитесь, на телеграм-канал, те, що буде тут під описом відео, також це відео вийде і в Тіктоці, в профілі Тіктока буде посилання на телеграм-канал. І, звичайно, буду вас просити поставити вподобайки, прокоментувати це відео, щоб воно поширилося, якщо воно вам сподобається, просто можете поставити дякую, а також безпосередньо вже поширити його в соціальних мережах своїм друзям, щоб вони також знали про свої права. І так, Міністерство освіти та науки розіслало лист, це вже у нас пройшло півтора року з моменту видачі матеріальної допомоги, є підтримка шість з половиною тисяч гривень. Вони е, в своєму листі написали, що неправомірно були отримані е, трьома тисячами двохсот сорока сімома працівниками, тобто ви зрозумієте цю цифру три тисячі двісті сорок сім, це не один, не два, не п'ять, не сто. три тисячі двісті сорок сім освітян отримали шість з половиною тисяч гривень. І от зараз вони вимагають від них повернення цих шість з половиною тисяч гривень. При цьому не просто допомагають, знаєте, щоб воно звучало ще більш цинічно, через півтора року з освітян, у яких зарплати, мабуть, менше, ніж ця підтримка у деяких, ще й заплатити комісію банку. Тобто вони не домовились ні з Мін'юстом, ні з Нацбанком, ні з Мінекономіки, ні з Мінфіном, щоб комісію з цих платежів з повернення ніхто не стягував, а саме просять, верніше не просять, а як завжди в стилі освітян вимагають, я так розумію, зараз їх будуть лякати звільненням, тюрмою, там, крадіжками, кримінальними справами, повернути ці шість з половиною тисяч гривень. Як діяти? Ну, по-перше, зразу хочу заспокоїти освітян, жодної кримінальної відповідальності за це немає. Ну, окрім, звичайно, до розробників Дії, які не передбачили такий функціонал саме, а саме перевірка, де працює особа, якій надаються шість з половиною тисяч гривень. Те, що ви подаєте заявку, причому заявку можна було подати виключно в електронному вигляді через Дію, не в письмовому вигляді, не ставити якісь, а просто направити заявку в Дії. При цьому навіть ті особи, у яких була Дія, деякі банки належним чином не, не налаштували систему, і вони не змогли подати, там був дуже обмежений термін, наскільки я пам'ятаю, здається, до тридцятого березня, щось я таке пригадую. шість з половиною тисяч гривень, звичайно, деякі люди не могли повернутися в ті місцевості, де вони проживають, для того, щоб пройти належну ідентифікацію, і фактично втратили можливість взагалі отримати шість з половиною тисяч гривень. Тут освітян намагаються їх стягнути. І так, ще раз, кримінальної відповідальності жодної не буде. Звичайно, наш от этот лісовий, не пам'ятаю, зараз я подивлюсь, яке його прізвище, Оксен, Оксен Лісовий, який, ви ж пам'ятаєте, купив собі науковий ступінь, отримав заробітну плату. Я так розумію, що він заробітну плату, мабуть, Він же ж там говорив, що якщо потрібно, я поверну свою там кандидатську ступінь. Я не знаю, як це можна зробити в законодавчому полі. Ну, цікаво, чи повернув він всі свої надбавки за своє, своє життя з моменту отримання цієї кандидатської, які йому донараховувались. Ну, теж було б дуже цікаво б дізнатися, щоб він публічно сказав, що я там трохи набрехав, трохи вкрав, зараз я вирішив повернути, простіть мене, дорогі громадяни. Хоча говорять, що він ніби непогана людина, ніби щось навіть робить, хоча ніби не бачу, не бачу, студенти їдуть з України. Чи їдуть вони з-за війни, чи їдуть вони з-за того, що фактично йде дистанційне навчання і вони нічого не отримують, це також є питання до цього. Ну, повертаємось до шести з половиною тисяч гривень. І так, ще раз, третій раз, кримінальної відповідальності немає. Що стосується повернення. Повернення можливо виключно на ваш розсуд, тому що в судовому порядку ці гроші повернути неможливо. По-перше, були пропущені вже строки на звернення до суду з боку Міністерства освіти та науки, Мінфіну, чи хто там намагається їх повернути, це по-перше. А по-друге, кошти можна повернути нібито як помилково отримані, безпідставно отримані, однак тут також їх спіткає невдача, тому що є відповідна і позиція вже Великої Палати з цього приводу стосовно цієї статті, що у разі, якщо це перерахування соціальної цієї допомоги відбулось за помилки от тут Мінцифри, Мінфіна, МОНа чи будь-кого, хто там за це відповідає, Пенсійного фонду, то фактично ці кошти поверненню не підлягають. І ви зрозумієте, яка кількість взагалі грошей повинна бути витрачена для того, щоб з трьох тисяч, це три тисячі двісті сорок сім позовів, сплатити судовий збір, сплатити за папери, сплатити, вибачте, ну проб'ють, я вже не буду зупинятись, часи. Зараз годинник проб'є. В будь-якому разі потрібно буде сплатити дуже велику суму коштів і витрат, що стосується правової підтримки, навіть власних юристів, це ж папір, пошта. Я думаю, сума вийде значно більше, ніж та сума, яку намагаються повернути. І вже потім відкривати виконавчі провадження, подавати ще додаткові документи, стягувати з осіб, яких, я думаю, що з цих трьох тисяч двохсот сорока семи осіб, деяких, може, і в живих вже нема, на жаль. Деякі виїхали за кордону, деяких нема жодного майна, і це просто дорога в нікуди. Тому я думаю так. По-перше, ще раз, кримінальної відповідальності нема, повернення виключно можливо тільки в добровільному порядку, при цьому ви повинні сплатити ще й комісію банку. Тобто це на ваш розсуд. Ніхто нікого не засуджує, у кожного є свої мотиви, своя ситуація, тим більше це не кошти, які платять в батальйоні Монако чи в батальйоні імені Джорджа Сороса, так звані бідосі, які отримують, там вже говорив, от пан Маселко говорив, що він отримав зарплату двісті тисяч гривень на місяць. Це не двісті тисяч гривень, це шість з половиною, шість тисяч п'ятсот гривень.
Тобто це все на ваш розсуд. Стягнути в судовому порядку вони не можуть. А все, що я можу порадити державі, це просто забути про ці кошти, зробити висновок з цієї помилки, більш детально налаштовувати систему Дія і не піднімати градус соціальної напруги, не знущати з освітян, як ви знущали з них при вакцинації, примушували робити щеплення, які, як виявилось, ні від чого не захищає, ні від зараження, ні від розповсюдження, як це прямо зазначено. Жодних гарантій навіть здоров'ю не дає і не зберігає здоров'я. Хто за це буде нести відповідальність, це вже окрема історія. Тому ви вже зрозуміли і приймаєте виключно на власний, на власний розсуд. Якщо вас залякують, от тут я раджу вже звертатись до правоохоронних органів, тому що це є кримінальний злочин. Я дам е, в телеграм-каналі посилання на статтю, називається вона «Примушення до виконання цивільно-правових відносин». І у разі, якщо вам погрожують звільненням, у разі, якщо вам погрожують якимось застосуванням санкцій, ви можете спокійно звертатись до Національної поліції з відповідною заявою. Єдине, що ви зафіксуєте ці погрози всі. І будете захищати свої права. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю вам допомогу, допоможу і будемо рухатись вперед. Будемо допомагати далі нашим Збройним силам, Україні, вчити дітей, розвиватись і все ж таки намагатися, щоб діти, які виїхали, повернулись в цю країну, і ця країна залишилась, існувала для наших дітей і для нас. Слава Україні! До зустрічі! Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. До побачення!